Нині церков предлагає нам чтеніє, унікальне чтеніє пророка Ісаїї. Сьогодні мы споминаєме для того і Стрітеніє Господнє, коли Господа Ісуса зустрів унікально таїнственный чоловік Симеон. Симеон Богоприємець названый. Што він удивительно говорив? Казалося, откуда він то взяв? Як він знає? І почому він не міг умерти за сотні років? Потом по преданню узнаєм, што він быв один з переводчиків Священного Писанія із староєврейської на старогреческий язык, Септуагінта, тот перевод, котрым мы нині пользуємося у православній церкві. Вот, переводя пророка Ісаїї, Симеон засумнівався, почому написано, што Месія будущий родиться од дівчины. Се діва прийме і родить сина. І вдруг хотів поправити Писаніє, ангел Господній взяв його за руку і сказав: «Симеоне, пиши так, як в оригіналі. А за то, што ты не повірував Слову Божому, доти не умреш, доки не ісполниться слово пророчества, доти не умреш, поки не візьмеш на руки Месію, младенця, котрый родиться од дівы». Так і сталося. Но коли Симеон узяв младенця на руки, то він спомнив ще одно місто із пророка Ісаїї. Сьогодні церков то місто предлагає прочитати. Пророк Ісаїя, 8 глава. Прийде час, каже Ісаїя, прийде Месія, і його Господа Саваофа, чтіть його, він страх ваш і трепет ваш. І буде він, річ іде про Месію Христа, освященієм і камнем преткновенія, скалою соблазна для обох домів Ізраїля. Він буде петлею, сітю для жителів Єрусалима. І многі із них преткнуться, старозавітных людей, котрі не приймуть Христа, і впадуть, і розоб'ються, і запутаються в сіти, і будуть уловлені всі тоті люди, котрі не приймуть Месію. Ці слова дуже перекликаються із словами апостола Павла, котрий пише послання к євреям, каже: до сього часу старозавітні люди, коли читають Старий Завіт, на очах у них покривало, котроє знімається вірою во Христа Ісуса. То єсть, читають Писаніє, а не видять і не розуміють. Так сьогодні каже пророк Ісаїя наперед: зав'яжи се свідчення і запечатай откровення при учениках моїх, говорить Господь через Ісаїю. Уже вспоминаються прямо ученики мої, ученики Христові. Вот як важно знати пророка Ісаїї. Но ті слова повторив Симеон, котрий взяв на руки Ісуса і сказав: Маріє, сей младенець Ісус лежить на падіння і на восстання многих і в предмет прирікання. В Ізраїлі многі впадуть, котрі не повірують і не приймуть, а многі піднімуться, котрі приймуть Христа Ісуса. А Ісус буде предметом прирікань, бо будуть безбожники казати: Ісуса не було. То міф, легенда, вигадка. А якщо й був, то був простий чоловік, ніякий там не Бог. І всі ці розказні сатанінські, котрі будуть прикривати пізніше високої степені сатанізма в так називаємому науковому атеїзмі, все це предрік Симеон Діві Марії, но цитував пророка Ісаїї. Зав'яжи свідчення сє, Господь каже всім, запечатайте откровення при учениках моїх, бо многі воспротивляться прийняти Месію і впадуть, і пропадуть. А такі другі многі піднімуться. Но почому же Месія прийде в Єрусалим і стане петлею і сіттю для жителів Єрусалима? Да потому що Єрусалим, оті участки, котрі приймають Ісуса, вони ізбрані. А та часть, котра буде скандірувати: розпни Його, розпни Його, ето й буде петля і сіть для жителей Єрусалима. І многі з них приткнуться, і впадуть, і розоб'ються, і запутаються в сіти. Удивительно, что на самое Стрітення мы ті слова не споминаємо, но стоїть спомнити, що не от себе казав, і ще й узнав, яка буде доля тих, котрі приймуть Ісуса, піднімуться, а ті, котрі стануть безбожниками, упадуть, розоб'ються і пропадуть. Так, за тисячі років, за сотні років пророк Ісаїя заговорив іще про важноє, каже пророк Ісаїя: «Прежнє время умалило землю Завулонову і землю Нефалімову». Маленька то була земля, бо там приморський путь, заіорданська страна, Галилея язичницька, безбожницька, там народ, ходящий во тьмі. І вдруг добавляє Ісаїя: а з приходом Месії тот народ, ходящий во тьмі, увидить світло великоє. На живущих у тій страні тіни смертній світ воссияет. Эти слова пізніше повторить і Спаситель Господь. І апостоли будуть споминати, що як ті землі язичницькі, куди піде Господь, засіяє світло Христового ученія. Будучи у єдинці зі своїми архієреями, народ наш в Україні і у всій Європі держиться древнього православ'я, бо то єдинственний путь, хоча узкий, но єдинственно ведущий у Царство Божоє. Амінь.